Добрий день. Сьогодні до нас у гості завітав от такий ось журнал «Барвінок» шістдесят восьмого року, номер дванадцять. Такий новорічний. Довольно така цікава обкладинка. О, тут малюнок. Ось такий гарний малюнок. сто дубочків. О, це, це, це усміхаються, дідусь. Дідусь Ленін. Хай тобі грець. сто дубочків. Упертий. Ранку я терпіти не можу. Він у нас починається з зарядкою, ні дзвоником. Я такий, кстати, такий при... <laughs> вспомнив, що о, я в школу пішов у вісімдесят шостому році, і у нас була зранку отака от зарядка в класі. Таке радіо включали, приходив якийсь старшокласник, він щось махав там руками. І ми оце хвилин, мабуть, ну, десять робили таку от зарядку. Ну, це таке так неоднозначно. З одної сторони, в принципі, це більше положительно, чем отрицательно. Как бы размялись и сіли заниматься. Хоча, з другого боку, о, всі так вспотіли, мокрі, такі вонючі, сіли і о, цілий день сидіти отак от. Так що це так неоднозначно, но в цілому це таке положительне було. Потім як це раз і ушло, отмінилось все. Один такий прекрасний день. Раз, два, ліво, право. Гей, усі до нас бічком. Біж... А, біжком. Спорт і вправа – добра справа. Хто щоранку робить вправи, той не буде слабаком. Да. О, ну Кремль тут, понятно. Сунули. Мурашка. Ось мурашка, яка дивиться. Малюнок Ткаченка. Такий дуже гарний, такий колоритний малюнок. Строкатий заяць. Ну, тут малюнки всі такі цікаві, отак ось подивитися, от я б сказав би, що тут. Що-що, а малюнки тут класні.
<laughs> Я зразу подумав, що це гуцул. Дивлюсь, гуцульські народні пісеньки. А що то за Іван? Загадав собі горобчик. Загадав собі горобчик восени жениться. Узяв жінку ластівочку, за дружку синицю. Бурий ведмідь у скрипку грає, голуб цимбаліста. А той котик чорнохвостик не має де сісти. А ворона стара жона пішла танцювати, а сорока білобока пішла переймати. От супер! Вообще, я такого не чув, но просто я в захваті. А тоді і це прочитаємо. Але що то за Іван, що він ходить сміхом? Коромислом вперезавсь, а підперся міхом. А мав ставок він на печі, черпав воду саком, грабельками ловив рибу, стріляв мухи маком. Ставок йому запаливсь, риби погоріли, а обсмалені щупаки у гай полетіли. Ну, тут так <laughs> розібратися в чому. Ну, це, як розумію, це Іван, а оце така <laughs> пташина свадьба. <laughs> А де тут котик? А, ось котик. Дивіться, який котик. Це він так намальований, так, так інтересно, як, як Пікассо. Клас. Такі рисунки не затейливі, но ну, мені дуже подобаються. Вміли рисувати. Закон сельви. Я подумав би одразу, що це Мауглі, звісно. Но це якийсь другий такий розказ. Сельва. Бачите, сразу сельва. Тропічний ліс. Казка індійців під Південної Америки. А, з іспанської. Це якийсь іспанський розказик був. Троє на возі. Ну, такі, дивіться, які гарні. А, це такий о, ослик, арба. Це якогось сома впіймав там. О, дівчинка така чорноброва і хлопець такий в такої шапочці. А це якась, може, якась молдавська, не знаю. Ляна та Йонел на возі їдуть в гості по дорозі. Вздовж ріки, що зветься Прут, до бабусі щось везуть. Ой, то сом страшний вусатий, ой, страшний це головатий. Ляна мовила до брата, втрьох на возі тісновата. Я по стежечки біжком, хай на возі їде сом. Блін, супер. Такі от стиш, такі стишки невеликі, вообще бомба. Ріка Прут. Так, під Новий рік. Білий, як сорочка, пухнатий, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, бо сонце боїться? Мабуть, сніг. Це таке, теж таке гарне на синьому такому фоні.
Рисуночки. Їжачок. А он їжачок завідний такий. А ось їжачок, куди напхали такі різні голки. Крокодил. Ось який барвінок. Клас. Відповіді на загадки. А ось, да, сніг. Оце тут відповіді на загадки. А, дуже чудовий журнал. Підпитуйсь, підписуйтесь, буде ще багато чудових журналів. Грудень шістдесят восьмий рік. О, треба буде ще пошукати таких шістдесятих. Мені дуже сподобався. Гарного вам вечора.